Всім привіт! В сім тридцять ранку ми виїхали з Вінниці в Немирівський район. І вже ріжемо ось таку конструкцію. Ось така конструкція ми маємо. Не знаю, скільки буде ваги, я думаю, що з цього замовлення тонни не буде. Там ще є трошки металу, але тут, ну, кілограм шістсот буде, моя така думка. Але ось ці труби залишу на продаж. Можливо, хтось трохи великуватий діаметр, не ходовий, але можливо е- когось зацікавить. А ну, візьми, оператор, трубку, я трошечки поріжу. Можете ближче підійти. Окуляри вчора забув в тому, в переорках, то очі закриваю. Отак це відбувається, але хочу ще сказати, вчора була дискусія, як ставити круг. Ну, більшість коментарів сходиться до того, що ставити малюнком вниз, бо не затискає гайку. Ну, я хочу сказати, купив під ключ, е, ну, накидний, да, ну, коротше, під, під головку, бачите, купив гаючку, то як би не затискало нею, все нормально, е, ну, відтискається. Я працюю далі, в кінці скажу, скільки було ваги на цьому замовленні. Значить, будемо скидати. Подивимося, що з цього вийде. Не знаю, чи ми знімає, не знімаємо. Три, чотири.
Давай ще раз.
Три, чотири. Три, чотири. Три, чотири. О, пішло, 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 пішло. Хай падає, хай падає. Коротше, не знаю, що там було видно, но контент серйозний. Ви поняли всю глибину глибин. От, працюємо далі. Дивіться, значить, вийшло на цьому замовленні п'ятсот дев'яносто три кілограма желіза, вісімнадцять ніби кілограм алюмінія, п'ять кілограм нержавійки. Ще прийшов сусід, здав ось алюміній, двадцять з чимось кілограм. Це трошки витягнуло. Так, саме по собі замовлення е, поганеньке, бо далеко їхати, кілометрів шістдесят там вийшло, п'ять чи п'ятдесят в одну сторону. От, ну я дав по чотири гривні. Е, ну це багато реально, якщо просто це було б замовлення, це було б глибокий мінус. Но так як я в цієї жінки був декілька тижнів назад і заробив непогану копійку, я в неї там взяв декілька тонн, дві там з чимось тонни желіза, сто кілограмів алюмінія, сто кілограмів латуні, було дуже добре замовлення, але все не влізло, ось це все не влізло. То вона сказала, чи можемо ми приїхати дозабрати тонну. Сказала, що десь там буде близько тонни. Я сам там думав, що десь тонна натягнеться. Але коли приїхав, я побачив, що десь там буде кілограм шістсот.
сімсот, я казав, що ну, так і вийшло. Е, Одна надія на труби, що продам ось ці труби, дуже гарні труби. Труби буду продавати по п'ятнадцять гривень кілограм. Дуже товстостінна труба. Е, Жінка дуже гарна людина. Е, Я їй мав дати е, дві- три тисячі двісті з чимось гривень. Кажу, якщо не проти, то дам три тисячі. Як ви на це дивитесь? Вона каже, ну, без питань. Бо кажу, ну, це е, ну, мала вага, щоб їхати аж за цю цей. Але півдороги відбив цим, що вона скинула двісті п'ятдесят гривень. І продам ці труби, надіюся, то це вийде заробіток. Ну, так буде, я думаю, нормально. Так що падає дуже ціна на чорний і на кольорові метали. Е, Підписуйтесь на мій канал, там під номером телефона є силочка на ціни. Там я все опублікую з цінами. Е, Всім гарного дня, до побачення.